Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо імпульсний зарядний пристрій від компанії XoKo, модель XK-CC12-10A. Постачається в фірмовій упаковці. Даний зарядний пристрій також має функцію відновлення, тобто десульфатації. В комплекті у нас зарядний пристрій і також невеличка інструкція. Зарядний пристрій з одною кнопкою управління, є невеличкий дисплей, на якому виводиться вся інформація. Потужний кулер встановлено в даному зарядному пристрої. Корпус повністю з пластику міцного. До акумуляторів підключається з допомогою крокодилів, живиться з допомогою розетки 220 вольт живлення. Потужність даного зарядного пристрою 180 Вт, підтримує акумулятори гелеві, АГМ та свинцево-кислотні акумулятори ємністю до 150 Ах. Максимальний струм даного зарядного пристрою до 10 А. Також підтримує 12-вольтові акумулятори. В даному зарядному пристрої є ряд захистів: це захист від неправильного підключення, захист від перезаряджання акумулятору і захист від короткого замикання. Також при купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.